Вправа 49. Знайдіть область визначення функції. Ну що ж, стартуємо. Область визначення функції. Наша функція в першому завданні задається рівнянням y дорівнює 3х мінус 6, визначена при будь-якому значенні х. Ніяких обмежень тут немає. Х може бути будь-яким. Так і записуємо, що х у нас будь-яке число. Х пишемо будь-яке число. Є? Переходимо до другого завдання. Тут у нас 3х мінус 6 у чисельнику, в знаменнику 5. Знаменник у нас не дорівнює 0. Яке б ми значення х не підставляли, завжди можемо обчислити, чому дорівнює y. Тобто тут область визначення також усі числа. Записуємо тоді, що х у нас також будь-яке число. Будь-яке число. Є? Третє завдання. Y дорівнює в чисельнику 5, знаменнику 3х мінус 6. Ну а ось тут треба бути обережним. Ми не можемо при будь-якому значенні порахувати, якщо у нас є чисельник і знаменник, тому що на 0 ділити не можемо. Тобто область визначення будуть усі значення, окрім таких, у яких знаменник перетворюється в 0. То давайте визначимо, за якого х він перетворюється в 0. Записуємо, що 3х мінус 6 у нас має перетворюватися в 0. При якому значенні? Взагалі так не можна, щоб він перетворився в 0, але щоб знайти х, давайте так запишемо. Мінус 6 переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком, то буде 3х дорівнювати, було мінус 6, стане 6. Як нам знайти х, обидві частини рівняння ділимо на 3. 3х поділити на 3 це буде х дорівнює. І праву частину 6 ми ділимо на 3. Є? То записуємо, що х у нас дорівнює 6 поділити на 3 це буде 2. Добре. Тобто виходить, що якщо х дорівнює 2, то наш знаменник перетворюється в 0. Виходить, що область нашого визначення це будь-яке число, окрім х дорівнює 2. То коротко це записується так, що х у нас тоді виходить, що не дорівнює 2. Є? Так, ну і переходимо до четвертого завдання. Y дорівнює 7 у чисельнику, знаменнику х плюс 6. Тут аналогічно. Ми не можемо порахувати y за будь-яких значень x, за всіх, окрім таких, коли знаменник перетворюється в 0, тому що на 0 ділити не можна. То ми записуємо, що х плюс 6 дорівнює 0. Так? Якщо ми плюс 6 перенесемо через знак дорівнює, то х тоді буде дорівнювати, було плюс 6, стане мінус 6. Виходить, що для усіх значень, окрім х дорівнює мінус 6, ми можемо порахувати значення функції. Лише коли х дорівнює мінус 6, тоді ми будемо ділити на 0 і порахувати це не можна. То записується це так, тобто ми пишемо, що х у нас не дорівнює мінус 6. Область визначення х не дорівнює мінус 6. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Знайдіть область визначення функції. В першому завданні записуємо, що х будь-яке число. Х будь-яке число. В другому завданні також х у нас будь-яке число. Є. У третьому завданні записуємо, що х у нас не дорівнює 2. І в четвертому завданні записуємо, що х не дорівнює мінус 6. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження області визначення функції. На цьому вправу завершено.
Been so long, why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.